Всім доброго дня. Піднятий капот. А що це значить? А це значить, що щось сталося. А сталося то, що прийшли холода і почав підтікати антифриз. Тут не видно, але підтікає десь там, за радіатором від блока. Зараз будемо знімати морду, спускати антифриз і дивитися. Бо так то нічого не видно. Ну, спочатку треба зняти <clears throat> знизу корито. Так не люблю його знімати. Поїхали. І ось тут ось це зливна пробка. Сама нижча точка охолодження. Беремо відерце, підставляємо, відкручуємо. Ну, спочатку відкручуємо пробку. І я ось там вон краник печки, ось тут. Зараз не видно, темно. Я ще перекриваю краник, щоб потім не розвоздушувати печку. Хай в печці там буде. Поки антифриз стікає, ось вже раз-два і майже стік. Знімаємо морду. Тут ми маємо 1, 2, 3. Третього я не маю. І всередині ось один, ось другий вінт. Їх відкручуємо, і потім оця передня морда отлично сходить. Ну і тепер, щоб здернути морду, я роблю з такої медної проволочки крючочок, щоб не царапало краску. І з защолок видергую бампер. І з другої сторони ось крючок. І з другої сторони так само. Вставляємо, провертаємо і дергаємо на себе. Зараз. Опа! Оце не бампер, звісно. Оцей, а морда. І ось.
І ось морда вже знята. Тепер відкручуємо цих два болта і витягуємо радіатор на себе. Так, радіатор я відкинув. Це в сервісне положення. І тепер будемо його розвертати в ту сторону. Тут я від'єднав гідропідсилювач. І зараз ось цих пластмасок будемо знімати. 4 такі кліпси витягнути. Тут погано видно. Ну, можна побачити, на чому вони тримаються. І розвернемо в ту сторону. Поставимо на стільчик і хай стоїть собі. Причину я знайшов. Це ось такий тройничок. Ось він як засраний. Чи це трошки ослабли вінти, хоча вони були, в принципі, добре зажаті, чи що. Ну, видно, що герметично не прилягало. Зараз я його чищу. Я колись міняв цей. Зараз його роздивляюсь, чищу. Буду вставляти на місце. Це не така проста історія вставити його. Он, як видно, поверхню я відчистив, промив, обезжирив, тобто. І тепер буду мазати тройничок герметиком і прикручувати на місце. Прикрутити на місце — це ще та історія. Тут місця мало. Ну ось радіатор на місці. Нічого такого. Там я посадив. Тепер буду заливати рідину. Запущу, трохи потарахчу і лишу до ранку. Подивлюсь, чи буде капати чи ні. Ось така роботка. Ну ось машинка зібрана. Рівень рідини тримається. Ну і зараз буде невеличка подорож випробувальна. Ну, я думаю, що все нормально. Ось так от. Не знаю, чому так з-під цього тройника. Це вже не перший раз. Якась проблема чи що. Всім гарного дня.